Художник Іван Сидорович Їжакевич жив у нашій країні і створив багато картин. Але найбільш цікавим для нас сьогодні є його полотно, яке називається «Мама йде». Подивись, як радіють діти! Вони одразу пожвавішали, коли побачили маму. Після довгого очікування вони знову зустрінуться з любими очима рідної матусі. На їх обличчях з'явилась осяйна усмішка. Мабуть, мама цілісінький день була на роботі, а старша сестричка залишилася доглядати за маленьким братиком. Звісно ж, сестричка любить братика, як вона ніжно тримає його на ручках. І малюкові затишно і спокійно зі старшою сестричкою. Постаті дітей художник змалював з великою любов'ю. На дівчинці білосніжна сорочка, вишивана червоними нитками, спідничка, сережки. Русяве волосся заквітчене віночком з польових квітів. Вона тримає на руках братика, якого загорнула в м'яку домотканну ряднину. З усього видно, що діти люблять один одного, який довірливий, спокійний погляд хлопчика і материнська турбота дівчинки про свого братика. Але день спливає, небо вкривають грозові хмари, сутеніє. Як добре, що мама повернулася! У дітей світлий, радісний настрій. А куди дивляться очі дітей? В матусині очі чи на те, що ж вона принесла додому? Як ти гадаєш, якою буде зустріч дітей з матусею? Про що і про кого вони розмовлятимуть? Поміркуй ще над одним питанням. Хто ж є головним героєм цієї картини? І чи може бути героєм картини той, кого на цій картині не видно?